У нас щодня тривають обстріли. За аналізом сьогоднішньої фактично доби, знову Харківський район, знову Козача Лопань. Два населені пункти Чугуївського району пошкоджено із реактивними системами залпового вогню. Ворог бив і, відповідно, там пошкоджено сільськогосподарське підприємство у населенні, у населеному пункті Юрченкове. Ну і було обстріляно населений пункт Вільча, там, відповідно, так само із реактивних систем залпового вогню два чоловіки там отримали поранення. Так само по, відповідно, Куп'янському району біля десяти населених пунктів так само було обстріляно. Знову Кіндрашівка. Ворог наніс два ударами, відповідно, тобто керованими авіабомбами по населенню пункту Подоли. Ну і, звичайно, Синьківка, там Петропавлівка, Іванівка – це у нас фактично ті населені пункти, в напрямках яких ворог веде активні штурмові дії. За добу фактично наші воїни відбили сім великих таких потужних штурмових атак. Жодного метру землі не здали. І, звичайно, що ворог під сильним вогнем, значить, із великими втратами вимушений був відійти. По цьому ж напрямку у нас фактично вже на завершальному етапі там евакуація. двісті вісімдесят шість дітей наразі ми вивезли із своїми сім'ями, і ще залишається вивезти там одинадцять. І, звичайно, що ми не зупинимось там, поки остання дитина з цього напрямку не буде у, відповідно, безпеці. Ну і мінна небезпека у нас так само зберігається, що цієї фактично доби, що всього минулого тижня ми фіксуємо, на жаль, факти підривів нашого цивільного населення на вибухонебезпечних, тобто предметах. Ну і там слід згадати, що із двадцять четвертого лютого минулого року всі служби фактично піротехнічні по території Харківської там області знешкодили більше ніж сто двадцять тисяч вибухонебезпечних предметів. Тому, звичайно, що роботи в цьому напрямку ще вистачає. Ну і, звичайно, продовжуємо формувати мобільні вогневі групи для боротьби з шахедами. Тут так само фактично працюємо у цьому напрямку цілодобово, оскільки чітко розуміємо, що зима вже фактично прийшла, там опалювальний сезон іде повним ходом. Ну і, звичайно, що ворог там буде цілити і що вже робить фактично по нашій, відповідно, критичній інфраструктурі.
Так. Власне, перші такі атаки, так ми вже бачили е, нещодавно. Пане Олеже, дякуємо вам. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, був разом з нами.